Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на нашому каналі.
І сьогодні ми приміряємо образи Франції та Італії на себе.
Приємного перегляду! Першим кроком буде підібрати образ на сьогодні.
Ми надихались деякими образами і зараз спробуємо їх відтворити. Ну що, а мій французький аутфіт складається з такої білої кофтинки та білого кардигану і картатої спідниці. Приміряємо.
Ну а для себе я підібрала ось такий гарний чорний комбінезон.
Ну а тепер, коли ми вже склали наші образи,
Час спробувати автентичну кухню наших країн. Традиційною стравою Італії є паста, тому сьогодні на обід у мене вона.
круасан є символом Парижу та Франції, тому сьогодні я буду пробувати його.
На десерт у нас італійський тірамісу.
А у мене французький макарон. Ну а зараз ми хочемо представитись вам на наших мовах італійській і французькій.
Salve, mi chiamo Anna, sono tredici e sono una studentessa.
Salut, je suis Uliana, je viens d'Ukraine.
Цей день був дуже цікавим та насиченим.
Сподіваємося, що вам сподобалось це відео.
І всім па-па!